Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас надходження. Volkswagen Passat 2017 року, 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил, на автоматичній коробці передач, на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у 2021 році. В Україні має лише двох власників. По комплектації у нас шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, масаж сидіння водія. Ось так виглядає дверні карти, електросклопідіймачі усіх вікон, мультикермо, така приборна панель, штатна мультимедіа, є CarPlay, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. В такому стані задній ряд. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. У нас в кузові універсал. Багажне відділення дуже просторе. Авто в рідній фарбі повністю. Придбати даний автомобіль ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 21 790 доларів. Пробіг на даному автомобілі 232 тисячі кілометрів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.